Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали знову пишуть, що Єрмак після скандалу з Умєровим та боєприпасами на 46 мільярдів, Зеленська від деяких військових нарада після наступної розмови з Трампом його повністю ігнорує. Невже таки ночує Залужного і побачимо відставку? Гра закінчення запитує на телеграм-канал «Офісне мишеня». Ось що пише Гончаренко про скандали з боєприпасами. Про проблеми з постачанням згідно аудиту Міністерства оборони було відомо лише у липні місяці. Ось висновок, що робив цей час диверсант. Проводив гендерні зустрічі та розвивав кластери потужності. Мінами та пострілами не займався, бо в Києві у нього все дуже добре. Бо ні він, ні його друзі не знаходяться під Покровськом. Гончаренко зазначає, що Умєров і всі причетні мають йти у відставку та сісти в СІЗО. А у вас є здогадки, навіщо вони втікові Єрмак, пише Анна Оскомина. А я скажу вам для чого, бо Бубочка ненавидить працювати президентом. От грати роль він любить, а працювати ненавидить. Робота президента – це довбана купа документів, звітів, тонни друкованих паперів, що їх потрібно досконально вичитувати, аби ухвалювати правильні рішення. Це щоденна маса зустрічей, переговорів та нарад. Це величезний обсяг різнобічної інформації, яку слід обробити, систематизувати та укласти в об'ємну узгоджену модель. І це тільки для того, щоб зрозуміти, що відбувається прямо зараз. Я навіть не торкаюся теми прогнозування, планування стратегій. У Бубочки немає жодних потрібних навичок. Я впевнена, що вже після школи він ледве прочитав хоча б одну серйозну книгу. Його діяльність не потребувала вміння опрацьовувати великі обсяги друкованого тексту. Він навряд чи володіє навіть необхідною лексикою. Я впевнена, що єдиний спосіб сприйняття, який йому під силу, це розкажи чим коротше і своїми словами. Пам'ятаєте, за що турнули Гончарука? Бо на запису він закликав співбесідників знайти спосіб пояснити сонце сяйному, як сама міцна гривня вбиває бюджет. Бо в того в голові пусто й нуль розуміння. Гадаю, сам Гончарук намагався, але не зміг, бо пояснювати складні речі підліткові без жодного бекграунду – це основний талант, та окремий не всякому під силу, і тому, хто вміє йому пояснювати, Бубочка у рота ладан глядіти. Бо сам він, вочевидь, розібратися не здатен. Його мозок просто не пристосований до цієї роботи, не прокачаний, не здатен до самоосвіти, ну не навчений. Всю цю обтяжливу та нудну байку взяв на себе Єрмак. Бубочка в нього вчепився, бо сам він цю роботу просто не здолає. Чому, чим він займається, я легко можу це змоделювати. В нього є оті 5-6 менеджерів, з яких головних Єрмака, які йому своїми словами, тобто зі своїм фокусом, типу доповідають. Хоча це не доповідь, а власні інтерпретації. Тобто щоденно розказують, що на сьогодні змінилося. Ще Бубочка проводить ставку, бо це єдиний спосіб дізнатися, що і як на фронті, адже він не читає друкованих звітів. А тут йому розповідають. А ще Бубочка ходить в качалку, бо що віддають його роздуті біцепси. А ще Бубочка красивий, що щоденно користується послугами перукарів та стилістів. Зверніть увагу на його ретельну та майстерно поголені скроні. Я переконана, що він не відмовляє собі в задоволенні смачно поїсти та відпочити за всякої нагоди. Пам'ятаєте, де він проводив час, коли стікав кров'ю морпіх Ярослав Журавель?
Тому я твердо впевнена, що йдеться саме про всяку нагоду. Навіть просто підписати погоджені папери йому обтяжливо, оскільки вже було до 100 прецедентів, коли потрібне місяцями підпису очікувало. Єрмак став для ЗЕ незамінним, бо на повноцінну самостійну діяльність ПРЗ просто не здатний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.